Тема уроку «Походи і завоювання вікінгів, воїни північних морів. Нова українська школа, всесвітня історія, 7 клас, WOW урок». Урок розпочинається традиційно з інтерактивної розминки. Тут вчитель може використати картки. Перейшовши за даним посиланням, а можна попрацювати прямо і на слайді. Далі в нас також йде ось такі якби завдання серії Гренландії, дещо інші картки на повторення, адже загальна тема про середньовіччя була власне закінчена, і ми перейшли вже до тем, які конкретно говорять про розвиток тої чи іншої держави або народностей. Потім у нас тестоленд, от зайшовши, це ресурс Quizizz, назначаєте учням і перевіряєте їхні знання. Ну і також є завдання для такого усної перевірки знань. Наступний етап – Вавхук та мета уроку. Вавхук представляє, звісно, маг історії.
Уявіть, туманний ранок IX століття, тиша прибережного села раптом порушується криками жаху. На горизонті з'являються силуети кораблів з головами драконів, а з них лунає.
І так далі. І зразу ж цікавість, хто ж це таке, що ж це за люди, що ж це за завойовники, звідки вони і яким чином вони жили. Після оголошення мети уроку переходимо до актуалізації знань за моделлю «Пірати», потім є завдання типу актуалізації знань і запитання для обговорення. Пригадуємо, хто такі вікінги, нормани та варяги, і занурюємося у контекст. Епоха вікінгів, як північний вітер змінив карту Європи. Спочатку ми проговорюємо, що собою являла Скандинавія в добу середньовіччя, знайомимося із суспільством, із вірами вікінгів. Зокрема, є розповідь про бога Одіна, і також сам бог Одін присутній на уроці.
Я Одін, Всеотець, той, хто приніс мудрість світу, заплативши власним оком за знання світу, хитнеться під ударами Рагнароку. Мої ворони Гугін і Мунін щодня несуть мені думки і спогади, щоб я знав усе, що
Ну, ось так цікаво знайомляться учні із віруванням вікінгів, і ми переходимо далі до розгляду їхнього життя. Знайомимося із старшою Едою. Знайомимося із старшою Едою, тобто на уроці присутня робота з документами, також із картами. Ну і, звісно, не обійшли увагою дракари, кораблі-дракони, розповідь про них та схеми. Наприклад, ось така.
Далі ми знайомимося із причинами походів. Далі ми можемо учням показати
Уявіть північ 1000 років тому. Холодні фйорди,
ось такий відеоролик
довгі зими і народ, який Європа
авторський. От. Далі ось походи.
легкі кораблі, що могли рухатися і морем, і річками. Завдяки цьому вікінги раптово з'являлись, вони швидко висаджувалися на берег.
Тобто ваш теоретичний коментар підкріплюється ось такими короткими відео. Наші учні мають кліпове мислення і краще запам'ятовують матеріал. Ну і далі ми проговорюємо хвилі експансії варяг, перша, друга, третя. Знайомимо учнів із картою впливу вікінгів і розбираємося, чому епоха завоювань вщухла. Підводимо підсумки, виконуємо ряд завдань, в тому числі і групова робота. Підсумовуємо основні терміни, почуті на уроці разом з учнями, ось так. От, і переходимо до розділу узагальнення та аналітика та осмислення. Тут нас чекають завдання STAR, творчі завдання, завдання DOC, робота зі штучним інтелектом обов'язкова тощо та рубрика «Рефлексія і мікротрансформація», що кладу у свій рюкзак знань. Зокрема, ми проговорюємо, чим сучасна ця тема нам і нашим учням. У нас слідують завдання та підсумки, домашнє завдання та підсумки уроку, ось такі слайди, і ми завершуємо урок. Даний урок легкий, цікавий і дасть